На окупованих територіях України п'ятдесятирічний українець Юрій Галушко, мобілізований до російської армії, розстріляв шістьох високопоставлених офіцерів десятого танкового полку З С Росії. Після скоєння злочину він зник у невідомому напрямку. За даними Z-каналів, Галушко був мобілізований з колонії у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Він прослужив у окупантів лише місяць, після чого спланував і здійснив напад. Пропагандисти пишуть, він підписав контракт і вступив до армії. Згодом він здійснив звірський розстріл шести своїх співслуживців, серед яких був і командир. Зробивши контрольні постріли в голову та серце, він втік з місця злочину. Також один з Z-каналів додав, цей місцевий житель з так званих «звільнених територій» був змушений служити окупантам через нестачу кадрів. Його кинули в артилерійський підрозділ. Вночі він, прикинувшись своїм, проник на позиції, виконав роботу, а потім, вибравши слушний момент, розстріляв сплячих солдатів. Місце злочину досі не встановлено остаточно. Спочатку повідомлялося, що подія відбулася на Херсонському напрямку, однак, якщо підтвердиться інформація про десятий полк, то, ймовірно, це сталося на Донбасі.